З 2 вересня розпочне свою роботу дошкільний навчальний заклад «Ясла садок» комбінованого типу номер 14. Називатися він буде «Світанок». Новий садочок буде розміщено у будівлі школи-інтернату на 4-му мікрорайоні. Таке рішення одноголосно прийнято депутатами міської ради у четвер. З огляду на загальну державну політику щодо соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, рішення міської ради про ліквідацію школи-інтернату, зауважив міський голова, було своєчасним та правильним.
Все дети в семьях сегодня сирот и позбавленных батьківського піклування, никого из учащихся школы-интерната нету. И дети, слава богу, в семьях, мы за ними будем следить, это соответствующая служба такую работу и контроль будут проводить.
Сьогодні завантаженість 13 дошкільних навчальних закладів міста 109%. Цілком логічно використовувати вивільнене приміщення для дітей. Будівлю поділять на дві частини. У одній буде організовано дитячий ясла-садок на 4 групи, в іншій займатимуться з дітьми-інвалідами громадська організація «Перлинки».
Мы предлагаем и будем лоббировать, я думаю, вместе с вами интересы этой общественной организации, которые на себя, ну, тянут этого социального возика, разговор идет ни много ни мало о детях. И выполняя все процедуры, мы предоставим им одну башню площадью приблизительно 300 квадратных метров с автономным выходом и входом.